Діточки, доброго ранку! Я запрошую вас на заняття. А заняття присвячено такій темі: професія пожежник та правила пожежної безпеки. Гайда працювати! Але перед тим, як ми з вами почнемо наше заняття, давайте поговоримо про нашого головного героя, головного героя нашого заняття. Послухайте віршик, будь ласка. На виклик пожежна машина летить, сміливий пожежник в кабіні сидить. Його телефон сто один люди знають, і в разі пожежі його викликають. Подивіться, які вправні та гарні пожежники мчать на виклик. Вони дужі та сильні і з легкістю потушать будь-яку пожежу. Я вам пропоную пограти в гру. А гра називається «Що потрібно пожежнику для роботи?». Ми вже з вами говорили, хто такий пожежник, які його основні функції і що ж він робить. Давайте зараз згадаємо все, що ми знаємо, та е, пограємо в гру. Подивіться, який вправний пожежник у нас з'явився. Але перед тим, як він буде їхати на виклик, нам з вами треба підготувати його і допомогти зібрати речі. Давайте подумаємо, що йому потрібно. Найперше, що йому потрібно, це транспорт, на якому буде їхати пожежник. На якому саме транспорті їздить пожежник? Можливо, він викличе таксі? Ні. Правильно ви говорите, для пожежника необхідно подати пожежну машину. Подивіться, яка гарна укомплектована пожежна машина. Давайте роздивимось, що ж є на пожежній машині. Це буде нам з вами малесенька підказка. На пожежній машині є спеціальне приладдя, наприклад, шланг для води, драбинка. Тут сховані в цих маленьких віконцях інші інструменти, наприклад, молоток, лопати, відра, вогнегасники. Машину ми з вами подали для пожежника. Що ще необхідно пожежнику? Пожежнику необхідно ще спеціальний одяг.
Ану, давайте подивимося. Правильно, такі спеціальні рукавиці, які будуть захищати пожежника, його руки від полум'я вогню. Вони вогнетривкі, тобто ті, яким не страшен вогонь. Руки, тіло ми захистили пожежника. Про що ще ми забули? Правильно, голову треба захистити спеціальним захисним шлемом. Подивіться, який він. Він захищає шию, очі, щоб пожежник міг виконувати свою роботу, гасити пожежу та врятувати людей. Ну, якщо пожежник уже готовий їхати на виклик, у нього є машина, одяг, що ще ж пожежнику потрібно для роботи? Правильно, це вогнегасник. За допомогою вогнегасника пожежник може затушити малесеньку пожежу. А велику пожежу будемо тушити за допомогою водного гідранта. Подивіться, це така спеціальна установка, яка знаходиться біля багатьох громадських місць. Сюди під'їжджає пожежна машина, підключає спеціальний шланг і за допомогою води гасить пожежу. Під час своєї роботи дуже часто пожежники, пожежникам необхідно говорити голосно, повідомляти про те, як необхідно евакуюватися, говорити один з одним е, е, під час гасіння пожежі. В цьому їм допомагає ось такий рупор. А ось це таке цікаве відро. Що це за відро? Правильно, таке цікаве відро – це відро для піска. Воно необхідно бути в кожному пожежному куточку. Саме таким відром можливо затушити пожежу за допомогою піска. Молодці, ми з вами добре пограли, все допомогли зібрати нашому пожежнику. Наш пожежник готовий їхати на виклик, і ми з вами подивіться. Смайлик вам говорить, що ви супер, що ви розумничка. Давай, давайте далі з вами пограємо в гру. А гра називається «Допоможи пожежнику». Зараз ми з вами уважно подивимося на малюночок і подумаємо, що тут намальовано.
Правильно, тут намальовані дітки. А ще що? Дітки граються іграшками. Правильно. А що відбувається ще? Відбувається пожежа. Мабуть, матуся прасувала е, спідничку або платтячко для ляльки і забула вимкнену праску. І спідничка загорілася. Що необхідно зробити, якщо ви бачите, що відбулася така пожежа? Ну, подумайте уважно. Найперше погукати батьків. Правильно. Якщо ж батьків немає вдома, що необхідно зробити? Необхідно викликати пожежну службу. Пожежну службу ми викликаємо по номеру сто один. Поки їде пожежна служба, ви бачите, що праска вимкнена, що це горить лише платтячко. Що ви можете зробити самостійно? За допомогою водички затушити пожежу або за допомогою спеціальної цупкої тканини накрити полум'я і пристукати його. Молодці, але обов'язково після цього всього треба покинути приміщення. Ви молодчинки, працюємо далі. А ось ця ситуація. У дівчинки загорілися шторки, фіраночки, так? А що ж, подивіться, чи правильно стоїть газова плита? Ні, неправильно, тому що вона межує з легкозаймистими матеріалами, тобто нашими шторками. Ну, якщо відбулася така ситуація вже, ми бачимо, що пожежа на газовій плиті, на шторках, що нам треба робити? Ні в коєму случаї не можна відкривати вікна, щоб не потрапляло свіже повітря. Це перше. Потім ми з вами повинні викликати пожежників. Коли ми вже викликали пожежників, знову ж ми можемо затушити полум'я водичкою або спеціальною ковдрою. Молодці! Після цього всього, якщо ми бачимо, що ми не можемо потушити пожежу, ми повинні евакуюватися, покинути приміщення. Молодці! Давайте далі. А тут знову праска, але ми бачимо, що горить вже праска, яка включена в розетку. Що ми повинні зробити в такій ситуації? В такій ситуації ми повинні вимкнути електроприлади, викликати пожежника. І вже коли вимкнутий електроприлад, ми можемо знову ж або присипати це все піском, або накрити ковдрою.
Ви великі молодці, але бувають же такі ситуації, коли ми не можемо щось зробити. Жити пожежу, що ми повинні зробити? Ми з вами повинні негайно покинути приміщення. Але як це зробити, ми з вами зараз розберемо. Подивіться, ви бачите ось такий знак. Людинка біла на зеленому, стрілочка та двері. Це означає, що саме сюди ми можемо евакуюватися, вийти. Якщо ви знаходитеся вдома, ви всі знаєте, як необхідно, через які двері необхідно вийти. Тепер подумайте, якщо ви знаходитесь на шостому поверсі, почалася пожежа, як потрібно евакуюватись, виходити? Подивіться, ось ця жіночка зайшла в ліфт, викликала ліфт і намагається евакуюватися за допомогою ліфта, вийти. Чи це правильно? Правильно ви відповідаєте, що так робити не потрібно, тому що людина може задихнутися. А як же правильно покидати приміщення? Правильно це зробити по сходах, тримаючи змочену ганчірку біля рота і дихаючи через цю ганчірку. Тоді, бачите, всі евакуювалися, всі живі, здорові, і все у нас з вами чудово. Ми, великі молодці, ми сьогодні з вами повторили все, що ми знали про професію пожежника, розібрали логічні ситуації, пояснили, чому необхідно себе поводити так чи інше, і з вами побудували маршрут евакуації з приміщення під час пожежі. Я дуже дякую вам за наше заняття, що ви відвідали моє відеозаняття. До зустрічі наступного разу. До побачення! До побачення, мої любі!